У цьому відео я вам розкажу, як легко вижити у грі сім днів для того, щоб вижити.
Всім привіт, сьогодні ми робимо відео.
Я вже збудував споруду, яка мені допоможе пережити наступні дні, але я збираюся зміцнити її в наступні кілька днів. Ну а поки що ви бачите, як я ліниво відпочиваю, адже все, що мені треба, це чекати, доки огород виросте і я поїм. Але в п'ятий день усе зміниться. Ну а ви бачите, як виріс мій огород, а я все ще хочу зміцнити мою базу. Навіть не знаю, на що я взяв цей ліхтарик. Він же ж мені може не знадобитись. Ну а тут я помітив, що я достатньо голодний, і вирішив трошки поїсти капусти. Мені прислали повідомлення, що вже стає темно, але вже було неважливо, адже я й досі їм. Мені е, написали, що виріс огород, і я не зміг втриматися, щоб його зібрати, доки я прокидаюсь. На той момент я навіть не знав, що це спрацює. Я прокинувся і помітив, що капуста вже зібрана, від чого дуже сильно здивувався. Я озирнувся і зрозумів, що я хочу додати до свого будинку. Е, спойлер, мені нічого не допоможе. Тож ви зараз спостерігаєте, як я з ліхтариком роззираюся, чи не біжать до мене монстри, і вони прибіжать тільки ближче до того, коли я засну. Тож зустрілися ми вже лише завтра. Я побіг зміцнювати будинок, що мені не сильно допомогло вижити. Я доробив деталі, і ви зараз це можете спостерігати. До речі, сходи спеціально так встановлені, щоб монстри їх не зламали. Я забрався і помітив, що огород виріс, тож я його зібрав.
Я спеціально там таку стіну саме таким чином встановив, для того, щоб літаючі птахи мене не дістали. На п'яту ніч ви побачите, наскільки це все ж таки було недосконало. Чому ж я так довго не озвучую? Через те, що в цілому мені потрібно тільки їсти і збирати огород уночі і вдень для того, щоб їсти. І все. Ну так, переносити ще всякі матеріали, але в основному це їсти. На момент запису мені залишалося доробити лише кілька деталей, але найважливішою із них, як на мене, був стілець, щоб я міг грітися. Перший раз, коли я так вижив, це справді мені допомогло. Але цей раз, ну, самі побачите, що сталося. Так-так, він просто взяв і зник. Хоча, як потім виявилося, він пропав під землю, невідомо з яких причин.
Я трохи почекав, і в мене все ж таки все ставало набагато краще, адже мене до цього било тільки голод. Але цієї ночі багато що змінилось. Також я зібрався доробити другий поверх, адже третьої ночі мене щось діставало, і, як виявилося, це був птах. Ось, Міша, тобі і озвучуй, і забирай пам'ять, а міг би це відразу зробити. Е.
У цю ніч мене щось почало бити, і я зрозумів, що то був той самий птах. Ну, але я вам хоч дав конструкцію, як можна вижити всі сім днів. А напишіть у коментарях, якщо ви хочете, щоб я все ж таки спробував вижити всі ці сім днів.